Родичі змушують відмовитися від спадщини. Як діяти? Дуже багато від вас скарг, друзі, надходить, коли ви розповідаєте історії, де мама, наприклад, батько починають вас вмовляти відмовитися від власної частки у спадщині, розказуючи вам, що ви, наприклад, там старший син чи старша донька, що у вас вже є своя родина, ви там купили собі житло, тобто у вас вже якось усталене є життя, а от там молодший або молодша з ваших братів-сестер такого не мають. А отже, ви як старший маєте і зобов'язані відмовитися від власної спадщини наперед, щоб батьки там розуміли, що ви не будете, як то кажуть, між собою дратись. А ще інша є історія, коли є декілька, наприклад, шлюбів у батька або у матері, і є діти від різних шлюбів, і, наприклад, ті, хто молодші, починають вам розповідати, що ось, давай краще все на мене оформимо. Чому? Тому що в тебе ж там є, а от мені треба, а ти ж розумієш, в мене там дітки, а в тебе дітей немає, на що то воно тобі треба, ти якось потім собі порішаєш. От на цьому етапі вам треба зупинятися і проаналізувати свої інтереси обов'язково, для того, щоб ви потім в подальшому не зрозуміли, що ви не те понапідписували. Відмову від вашої спадщини ви можете легко підписувати, потім відміняти, але протягом тільки шести місяців з дати смерті спадкодавця. Коли ці шість місяців минають, то потім, коли ви відмовилися, відкатити назад вашу відмову ви вже не зможете. А отже, якщо ви власну частку добровільно переписали там на вашу молодшу сестру, чи, наприклад, там на дитину батька від третього шлюбу, то це буде тільки ваше, ваше рішення, розумієте? І з часом, коли ці люди, якщо вони до того, як ви щось підписали, до вас були такі лагідні, такі уті-путі, такі «я тебе люблю, ми ж будемо класно дружити». А з часом починають вас або виганяти, виписувати ваші речі, викидати просто на смітник. Такого дуже багато від вас скарг ми чуємо. Так ось, проведіть якісь такі різні історії, проаналізуйте в себе в голові і зрозумійте, чи готові морально ви потім на такі подальші розбори. Чи все ж таки ліпше свою спадщину на себе оформити, а далі вже вирішувати питання на рівних і, можливо, просити певну компенсацію коштами за вашу частку, а не так, за безкоштовно. Тому важливо приймати зважене рішення. Діліться вашими історіями в коментарях.